Кіровоград попрощався з двома земляками, загиблими у вертольоті Мі-8, який півтора тижні тому терористи збили під Слов'янськом. Тіла старших солдатів Олександра Кондакова та Олексія Волохова напередодні доправили літаком з Дніпропетровська після експертизи ДНК. Їм було всього по 22 роки. Разом вчилися, разом служили у Кіровоградському гарнізоні та були направлені на схід країни, щойно розпочалась антитерористична операція. У перший день оголошеного президентом перемир'я бойовики з ПЗРК збили гелікоптер. Усі дев'ятеро військових, що перебували на борту, загинули. Віддати останню шану героям прийшли понад 1000 людей. Рідні, друзі, однополчани та містяни. Обох хлопців буде представлено до відзнаки Кіровоградської міської ради посмертно. Поховали їх на далекосхідному кладовищі.
В этой войне авиация, как выявилось, ненадежный вид транспорта. И, честно говоря, многие боялись летать. Но наши ребята не побоялись. Потому что они в спецназе служили. Жаль, конечно, терять таких пацанов, настоящих героев. Они настоящие солдаты своей страны, настоящие солдаты своего народа. Они всегда будут в нашей памяти, в памяти наших ребят, нашего полка.